тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року ми знаходимося на автодорозі Н тридцять три Одеса – Білгород-Дністровський Монаші біля населеного пункту Овідіополь. Автомобіль ЗІЛ, рухаючись зі сторони населеного пункту Овідіополь у бік населеного пункту Барабой, здійснив поворот ліворуч та не надав перевагу автомобілю DAEWOO, який їхав у зустрічному напрямку. В результаті Д Т П автомобіль DAEWOO отримав значні пошкодження, автомобіль ЗІЛ незначні. Серед водіїв та пасажирів постраждалих немає. На місці працює поліціянти з метою складання адміністративних матеріалів. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.